Вітаю вас! І далі ми перегортаємо сторінки львівського телелітопису у зв'язку з п'ятдесятиріччям львівського телебачення. І сьогодні спогади, розповідь про ветерана праці львівського телебачення Мирослава Федоровича Скочиляса. І тут ми зібралися втрьох, люди, які його добре знали, три жінки, які знали про нього як про фахівця, про мужчину, і симпатизували. І я думаю, що ми згадаємо про Мирослава Федоровича, про ті роки наші.
Ми прийшли на студію майже однаково. Спочатку був Мирослав Федорович на радіо редактором після факультету журналістики, а я була на студії в літературно-драматичній редакції, а потім перевели мене в музичному. І так, в музичну редакцію, і так ми вже, як то кажуть, до самої пенсії працювалися в музичній редакції. І за співпрацю з таким е, журналістом, з таким редактором і керівником, як Мирослав Федорович, я просто вдячна своїй долі. Мирослав Федорович розумів кожну людину по-своєму, з такою щиростю і добротою, яку, можна сказати, йому Бог післав і сама доля. Бо він, хоч виріс сиротою, але виріс серед добрих людей. Так сталося, що він сиротою став в чотири рочки. Його батько і мати загинули одночасно під час бурі під, від удару грому, блискавки. І він, розуміючи ситуацію людей, чиєсь добро, чиєсь горе, він відносився до всіх людей якось так з такою, з такою участю і з таким якимсь відношенням, таким братерським. Він був прекрасним організатором. Він якось так вмів в редакції дати раду, що розподілив правильно роботу між усіма. І так, що кожен мав свою частинку якусь, за яку відповідав. Хтось відповідав, наприклад, Любця відповідала за творчі портрети, якісь дослідження, якісь такі мистецькі. Хтось відповідав за оперні вистави, оперні концерти. Мирослав Федорович в основному любив працювати з колективами народної творчості. Ну і, звичайно, давав, дав Як то кажуть, початок дав ріст творчої кар'єри для дуже-дуже багатьох співаків і музикантів. Ну, можна сказати, і, і колективів музичних, такі як Смирічка, як Росинка, як е, Світязь, як Ватрівчани, як Ватра, е, Зінкевич, Яремчук, е, Ігор Білозір, е, Сливоцький, е, Богдан Базиликут, Шуневич. Імена, які починали, можна сказати, з нашої редакції, з нашої студії.
Галина Миколаївна, я не пам'ятаю вашої спільної першої програми, але пам'ятаю останні ваші роботи. Це були весілля, записи весіль. І це було настільки сильно потужно, це був справді автентичний фольклор вже в час відродження української державності. В дев'яностих роках ви собі могли то дозволити, виїжджали. І, власне, ці програми, мені здається, останні програми, бо перші, може, і не збереглися українські вечорниці, а, так, а вони залишилися і залишаться, як то кажуть, в золотому фонді львівського телебачення.
Ще й запису не було.
Згадайте.
А то було надзвичайно цікаві роботи. Такі, наприклад, як Гуцульське весілля, Подільське весілля. Ну, багато було у нас колективів, які приїздили. Ми знімали, ми виїздили, мали можливість виїхати в гори, виїхати на природу, з такими прекрасними колективами працювати, що, направду, говорити зараз тяжко, краще показати, щоб люди побачили і оцінили, і відчули розкіш того, тої народної творчості, розкіш того буяння природи, того аутентичного.
Пригадую, прийшла в сімдесят другому році, а він в той час був неугодний. Він працював в інформації, його кидали, так? В інших редакціях, аж згодом десь в сімдесят четвертому, п'ятому році він прийшов у чат.
Але всюди себе знайшов і дуже якісно, і дуже якісно.
Так, але він це не говорив так, нас не вчив, тобто це було само собою зрозуміло, що ми пропагуємо українське мистецтво, високе мистецтво, національне мистецтво, і тим утверджуємося, утверджуємося в світі як нація, як держава, як нація, про яку повинен знати цілий світ.
Ви згадали за те, що він і в хроніці працював, але то була вимушена така його праця. І я як зараз пам'ятаю, як чому це так сталося, як в нього на передачі в кадрі з'явилася на вербну неділю з'явилася верба, а перед Великоднем з'явилися писанки.
Верба, верба.
І все. І цього було досить, щоб його полишили його улюбленої праці музичної і перевели його в, в хроніку. Але він там справлявся надзвичайно. Коли ми вирішили про нього згадати, мені стало сумно. Я так прийшла мимо його, повз його кабінет, І я собі пригадала, що ця людина ще була сповнена величезних планів, величезних творчих задумів, величезних таких, знаєте, якихось реконструкцій в музичній редакції. Йому дуже багато хотілося зробити. І мені тому, пані Любочка, стало трошки сумно. Але, ви знаєте, про нього не можна говорити і згадувати сумом, бо це був величезний життєлюб. Він настільки любив життя і весельчак, і жартун.
І жартун.
Він настільки любив людей, він собі не мислив жити без людей. Він ніколи не був один, він завжди був в оточенні людей. То була молодь, то були старші, то були жінки, і він для всіх був товаришем, він все казав, подружка, товаришем він був, порадником він був. І от, власне, пані Галя згадала, як він під своє крило взяв багатьох, багатьох митців, які потім вийшли в народні і в заслужені. Я все пригадую, як та знімалася «Червона рута». Він приїхав і нам розповідав, а ви знаєте, як я? Ну, я так кажу, пряму мову цитаю. Я, знаєте, як я Соньку знайшов? Це Софія Ротару. Вона глину місила.
Через гори й доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй.
Я хочу сказати от про нього як батька, як дідуся. Як він, от ви знаєте, не раз я так звертала увагу, як він своїм внучком, Дмитрик, так? Юрчик. Юрчик, Юрчик, а другий Дмитрик. І одного разу ми йшли, здається, ми з церкви йшли, і ми так його зустріли, і Юрчик так обходить щось так доріжкою і каже до мене: пані Леся, тут комашка біжить, а не можна на комашку стати. Я кажу, а хто ж тобі так сказав? А то мене дідусь так навчив.
І сьогодні ми у родині Мирослава Скочиляса. Тут присутня його доня Яринка Скочиляс Остафійчук, його зять Ігор і внуки, троє внуків. І нам так радісно, що рідко котра українська родина має аж троє дітей, <laughs> троє козаків. І завжди так жартуємо ми на ту тему, що дідусі Люблять більше своїх внуків, ніж дітей. Тобто Мирослав Федорович, може, не міг так багато приділяти уваги, власне, Ярині. Вона була одиначкою. Ті часи такі незабутні, Ярина, правда? Пригадайте навіть Стефанію Стефанівну Харчук, котра вас дуже любила і завжди давала поради Мирославу Федоровичу, от як виховувати дітей.
Так, ну я, пані Стефу, пам'ятаю, але саме таки більше я пам'ятаю пані Лесю Пачус. Бо з маленька мультики, тож тато щось працював, а мене завжди на мультики посилав. І я весь час там, в тому кінозалі, цілий день і висиджувала. Так.
Гриновича пригадуєте?
Так, Гериновича пам'ятаю, і Ростислава Ісаєнка теж дуже добре пам'ятаю. Павла Федоровича Тищука, тож взагалі поряд дачі, то <laughs> два, дві одинакові людини. То дуже добре так от. Та багатьох пам'ятаю, Галину Миколаївну Ярему, то, то взагалі прекрасно. Лесю Котюк, Галина Миколаївна Пришляк, то ми з нею, та як вже як родина дружимо. Навіть трошки працювала помічником режисера в якомусь після дев'ятого чи десятого класу, пам'ятаю, записували якраз Ігора Богдана, по-моєму. Ігора Богдана. І я працювала помічником режисера. І Левка Цимбалу, що ми їздили кудись знімати в Сокаль, чи якусь то була передача. То так от, то, ну, шістнадцять років чи п'ятнадцять мені було, як я отак біля тата була присутня.
Так. А яка з татових програм вам так найбільше імпонувала, як, як глядачці?
Ну, я виросла, я виросла на читаючих ваших листах. Я була в Щирці з мамою, і в неділю я бігла на той телевізор дивитися татів концерт. То, то закон. То Оксана, як тільки починала співати, ото тато е, якраз з нею здимкувався. Що...
Тут Ігор, власне, Богдан і Оксана Білозір.
І так, Ігор Богдан, так, і Оксана Білозір. Ото я... І я, і я була тут, тільки <laughs> не попала в кадр, так, під столом я була, так.
Під столом, під столом. Так. Я пригадую, коли ми розмовляли з вами, спілкувалися, ви висловили так, таку думку, що, власне, Оксана Білозір як співачка – це ідеал у ваших очах.
Ідеал, так.
Ви, ви навіть фризуру намагалися робити таку, як Оксана.
Так, так. Як Оксана, так, колись то було.
І справді батько ваш був людиною, котра фактично, можна сказати, відкрила ватру під керуванням Ігоря Білозіра.
Ватру, так, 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 так.
І не одна програма це була. І ватра зимова, ми називали, ватра літня, ватра в Карпатах. Який образ телевізійний Оксани Білозір ви бачили в ефірі?
Ну, я не знаю, мені ну, дуже подобається така от молоденька, от саме вона така усміхнена.
Так, а як ви бачите її зараз як депутата і колишній міністр культури?
Бачилися ми з нею рік тому на, на Південному, на посвяченні церкви. Вона приїжджала. Бачилися, ми говорили. Вона заслужена і, і, і депутат, і посол культури в Польщі. Вона то вже, вже ясно, що вона набула собі знання і Ну, навіть не знаю, як сказати, що.
Згадувала вона про батька.
Е, так, так, запитувала, як ми, що, і чи, чи хтось пам'ятає тата, чи, чи хтось питає за тата. Вдячна, що тато її отак допоміг в той, в певний той час. Я і, і чесалася, і малювалася, все так, як Оксана. Був такий період, що я просто була закохана. І, та і зараз я дуже люблю Оксану, то так ми ніби як родина.
Густий туман паде на дно
Тато похований в Щирці, і ми не маємо так можливості часто побувати на його могилі. І ми так просимо вас, щоб ви нас усіх організували.
Без питань, без питань. Я поставила пам'ятник гарно, на, на горі, дуже високо, дуже гарно, як тато заповідав. Як каже, як в Каневі, щоб було мені високо. Не згадуйте, <laughs> не можу. От, так що от, от таке. А тут от про Канів сказала, то от ми з татом в Каневі якраз тато мене возив вже в такому віці, що ніби я щось розумію, показував мені Шевченка. Та ми всюди їздили, і в Москву.
І бандурист Олексій Чуприна, котрий вже зараз покійний, але також бував часто на нашому екрані, і тато його записував.
Так, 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 так. Я ще і маленьку маю фотографію, і теж з ним. От ми, ми були пару раз, і ми були пару раз, от, що, от цей самий Кобзар там от на тій горі е, грав.
Дуже він гордився завжди, що його дружина перфектний математик, що викладає в школі, яка була не так далеко коло Високого замку.
Ні, ну, ми... Так.
Так. І все ж основний тягар був, я думаю, що на мамі ваше виховання.
Ну так, бо тата не було.
Так, але тато вам додавав такого романтизму.
Так, тата так не було, бо тато зайнятий на роботі, а мама була завжди зі мною, і так, так мусило бути. Я їхала в неділю до тата, а з понеділка по п'ятницю я вчилася в Щирецькій школі. І була при бабусі з дідусем, бо мама і тато на роботі. То так от мусило бути. А всі забави, всі, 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 ми завжди є разом. Я от десь мала таку фотографію, не знаю, де тут зараз.
Ми потім її покажемо.
Всі весілля, всі то, мама, тато і я, то, то просто завжди і разом.
Так.
У мами дуже спокійний характер, вона дуже врівноважена, дуже тиха і, і негаласлива. А ми з татом любили такі дуже компанії. То мама так от, де дуже треба, йшла, де не треба, залишалася в Щирці. І там мама була хвора, бабця, дідусь, то вже так мама мусила бути при, при них.
Як себе мама почуває?
Нічого, має поповнення в сім'ї, то не для камери, телятко народилося, то до нас вже не їде, бо мають, <laughs> бо мають телятко і не може вирватися. Та працює.
Максимчик має три роки, а телятко скільки?
Так, Максимчик два тижні.
Мають четвертого внука, каже.
Я бачу, мама у такому гарному кіптарику українському. Мама ще й вишиває, може.
Ще маю. Не знаю, це тато десь привіз з Косова для мами давно, а я його ще маю. Так, і маю і то платічко, і той кептарик маємо.
Як пам'ять про, про батьковий подарунок.
От, як пам'ять, та, так, про, про тата, так, так. То татова сестра, то та сама любима татова сестра Ольга Іванівна, то постійно тато вам завжди про неї розказує, то моя хресна мама. Вона лікар, і вона жила в нас в хаті, як вчилася, в самій першій хаті, де, де я народилася. І то саме наша родина, то от Ольга Іванівна Микитка Кіндрачук. Ми з нею самі близькі, і, і тато там на подвірку виріс, ріс, і дуже часто їздив туди в Щирець, іменно до них.
Я хотіла, щоб ми ще згадали такі, такий фільм його, який називається «Залицяльники». І недавно також показували цей фільм як ретро-показ по телебаченню. Він був знятий на кіно. І Роман Олексів був режисером, тато був сценаристом, там був оркестр Богдана Янівського. І звучало в основному, звучали в основному твори Богдана Янівського. Пісні і оркестрові твори у виконанні оркестру Ігоря Хоми «Медікус». А вже потім там Левко Цимбала співав у «Медікусі». Пам'ятаєте ви цю програму?
Так, я це пам'ятаю. З Левком вже пам'ятаю. А от залицяльники самі, то ж робилося до, напевне, мого народження, до сімдесятого року була ця передача. То я тільки вже бачила по телебаченню, як воно транслювалося. Так я не пам'ятаю тої передачі.
Прийде коза до воза, дівка до вінка. Ходим, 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 ходимо, затягнулась гра. Ходим, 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 ходимо, десь музика гра. Гей, то скрипки сиплять перли під тим вікном, де колись ми дарма перли зі своїм вінком. Гей, я гоя, не журіся, то ж річ така. Кожен з нас давно зарікся, слово юнака, слово юнака, що віднині з недовір'ям хай день нас б'є. Обминатимем подвір'я, де дівчата є.
Та якого дідька тобі тут треба? Та що ти тут лазиш?
Мирослав Федорович Скочиляс мав багато таких своїх улюблених циклів, зокрема «Сонячні кларнети», А ще перед тим були українські вечорниці, котрі йшли просто в ефір, просто в ефір, розумієте, вони не залишилися для нащадків, але це було завжди подією, тому що вибудовувався в студії величезний стіл, за нього сідали колективи художні, тобто це були українці, люди, які спілкувалися, співали. І все це, звичайно, ми мали можливість показувати і на українське телебачення, і на Москву, і українська пісня мала можливість звучати у всесвітньому ефірі.
Я не пам'ятаю колишніх, я тільки пам'ятаю українські вечорниці з татовим шістдесятиріччям. Ото були великі, такі, всі артисти, всі присутні, і було дуже гарно. Вела Оксана Білозір і Саша Сафонов.
А також Роман Лемеха. Це були справжні вечорниці, коли ми частувалися, коли ми вітали Мирослава Федоровича, бажали йому всього. Він був тут присутній.
Дуже, дуже гарно було, дуже гарні зйомки, дуже гарно все було оформлено, зроблено, і всі просто захоплені від тих вечорниць.
В колі його друзів немає зайвих. Тут є частина нашої України за тим високим духом, тому що ми сьогодні зібрались у цього прекрасного лицаря якраз українського духу, високого духу, який ніколи не дозволяв собі спекулювати про те, що він повинен любити, що він повинен робити рідній землі. Він насолоджувався як життям, люблячи все те, що трепетне нам з першого кроку, все те, що являється його природним єством. Він такий. І досить гарно сказано про те, що багато задушевних листів вдячності якраз надходять йому, тому що не руйнує людські душі, а засіває в них ось те прекрасне. Дорогий мій друже, брате мій дорогий, з хвилюванням я прийшов на цю гостину до вас і щиро вдячний за те, що запросили, тому що дійсно наша дружба, і вона і понині не знає меж, але вона була незрадлива перш за все з вашої сторони. двадцять п'ять літ в цьому році виповнюється нашій дружбі, дорогий Мирослав Федорович. Дорогий мій друже, брате мій дорогий, за те, що ви колись покликали мене в пісенну дорогу з тої червоної рути, і по сьогоднішній день я ту ношу несу, не знаю як, але в цьому є ваша не просто заслуга, але то, що і таку вагу мені дали. Але якби не ви, я, безперечно, не зміг би розібратися, тому що окрім моєї головної дороги були різні роздоріжжя, і ви мені завжди вірно ще в ті часи, коли про багато деяких речей взагалі говорити було не можна. Ми збиралися у вас на вашій кухні, і ви мене вчили.
Темна ніч на горі ляже, темна ніч на горі ляже, помандрує день за перевали.
Я спасибі долі скажу, я спасибі долі скажу, що тебе мені подарувала. Темна ніч на гори ляже, темна ніч на гори ляже, помандрує день за перевали. Я спасибі долі скажу, я спасибі долі скажу, що тебе мені подарувала. Темна ніч на гори ляже, темна ніч на гори ляже, помандрує день за перевали. Я спасибі долі скажу, я спасибі долі скажу, що тебе мені подарувала.
Я би ще згадала ту поїздку його, власне, в Америку. Він був в делегації телевізійних працівників, працівників телебачення і радіо. І, власне, там у вас є знимки з тої поїздки.
То є, то є, власне, пані. Так, так, то є здимки пані Міля, пані Марта, і то Ніагара. Ну, то, то, от тато от в Америці, то якраз от видно, що то є в Канаді. Був дуже задоволений. І, і була дуже кумедна історія, що їхавши в Америку, він купив норкову шапку за великі гроші. Поїхав туди, а там ніхто не ходить в норкових шапках. І в ту Ніагару викинули йому в той водоспад ту норкову шапку і купили капелюха.
А було горячо.
І приїхавши, тато каже, ну треба ж було мені купувати цю шапку. Що от так от там не прийняті такі закони.
Ми були не захищені перед тою репресивною машиною.
Були не захищені, так.
Іван Михайлович Петрів був знищений як генеральний директор, викинутий з нашого колективу.
Оксана.
Оксана Романівна Паламарчук також за націоналізм була вигнана з роботи. Олександр Володимирович Геринович пішов тут же на пенсію, то були сімдесяті роки, він пішов тут же на пенсію. А Кшановський постраждав за солідарність.
Так, так. Як він квіти ніс до пам'ятника
Так.
Так, після вистави в польському театрі.
Міцкевича. Після вистави вони занесли в польському театрі, вони занесли квіти.
Так що добиралися і до Скочиляса, але всіх не могли викинути і пересадити всіх не могли.
Не могли. Так, і все-таки правда торжествує, правда торжествує, і, і ми, слава Богу, незалежні, і я думаю, що кожен з нас в своєму серці, в своїй душі зберігає найсвітлішу пам'ять про Мирослава Федоровича. І крім доброго, ніхто ніколи нічого не сказав і не скаже. І не тільки ми, а всі актори, співаки, яких він весь час тримав так під своїм оком таким, <laughs> під своїм крилом.
Спогади, спогади, наші, наші думки.
Спогади.
Так. Але у нас гарне майбутнє.
І ці спогади, вони людину роблять живою серед нас.
Ми ж його не згадуємо як людина, яка в інший світ, а ми його згадуємо живим, яким він був. І таким він є з нами. Таким він є зі своєю родиною, своїми друзями, своїми знайомими, з усіма, хто його знав, хто з ним спілкувався, хто з ним жив поряд.
Ми згадали про нього як такого жартуна, такого характерника, такий.
Так, так, характерника, так.
Він завжди жартував над своєю вагою, казав, що доброї людини має бути багато.
Так. Має бути багато, так.
А ще такий анекдот, який я рідко анекдоти пам'ятаю. Він все казав, о, то ми тут всі, всі родина, а родина добра тільки до знимки.
Так.
Отже, наша телевізійна родина також добра до знимки. А ще, Галю, пригадайте щось таке жарт.
Я, між іншим, він не любив фотографуватися, каже, я не влажуся в кадр. І, між іншим, годі багато знимок знайти, так, щоб можна було з ним показати.
Так, так, так.
Пам'ятаю, ми якось Олександра Гриновича були в гостях, то я кажу, Олександр Гринович хотів нас сфотографувати. Ми за столом сиділи. Я кажу, чекайте, я зачешу того Скочиляса, хоч там не було що чесати. А Олександр Володимирович якраз в той час зробив знимку, якраз як я чешу Скочиляса, то я ту знимку маю. І знимочку маю, як ми виходили після передачі пісні Ганни Канич, львівської поетеси, а співала Марійка Кирилюк, співала.
Кирилюк, так.
Якраз ми виходили зі студії, і нас хтось з хлопців зустрів якраз на виході і сфотографував. Ото він каже, там ще дав себе зняти. Не знаю, чи ви маєте ще якісь фотографії з ним, тому що він каже, я не, я не люблю ставати до фотографій, бо я там все не влажу.
І ніколи не ліз до, за жартом до кишені. Мав завжди дотеп, великий дотеп на летючках, пригадайте.
А, то було на поготові.
Він міг так дотепно трошки щипнути когось, за що страждав.
І за щось страждав. Так, так, так.
Але він дуже любив, як то кажуть, дати раду, порадити тому, кому треба було найбільше пораду. От е, всі за порадою йшли до Скочиляса, або як і за грошима, <laughs> і за грошима.
І за грошима, Галина Миколаївна.
Треба було. І головне, що він ніколи не сказав, не питався, коли віддаш. Він ніколи не питався, коли віддаш. Знав, що віддаш тоді, коли зможеш віддати. Оце треба так згадати про нього.
І він дуже товаришував. От для нього не було якихось рангів, так, щоб він з кимсь товаришував, з кимсь ні.
Так.
Для нього найбільші приятелі то було наше друкарське бюро. Так? О, там він себе почував, як риба Любов Сазонівна покійна.
Любов Сазонівна Колеснікова.
І він завжди збирався, значить, всі сідали за стіл, а він так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, о, вісім дівок, один я. І ото в нього була така улюблена його приповідка. І його всі любили. Це була людина, яку любили всі.
Любили і поважали, так.
І любили, і поважали.
Було приємно з ним працювати. І взагалі всі відчували, що коли він працював, він залагодив усе, що від нього залежало, Е, залагодив, скликав колективи, склав репертуар, все так, як має бути, і якусь таку основну творчу концепцію виклав. І ніколи під...
І віддав вам скрипку в руки, і то я знаю.
І дав скрипку. І ніколи нікому.
І казав, Галина Миколаївна зробить краще, ніж ми вдвох.
І ніколи він не заваджав, як під час роботи, не встрявав. Я часом вже видам передачу, приходжу до редакції, чи там пізніше зустрічаємося, і так думаю, що він скаже, як він сподобається. Я кажу, ну як? А він каже, ну а ти що, хотіла ще ліпше? Значить, я зрозуміла, що то є, що то було добре.
Що то ж?
А ти що, хотіла ще ліпше?
Добре, що то було
Я вже думаю, ну то добре, бо він так трошки скупий був тако на, на, на похвалу, а, але любив, щоб його похвалити.
на похвалу, так, так.
<laughs>
Так, ми хвалимо Мирослава Федоровича, шкода, звичайно, що його нема. Навіть та його остання робота, він хотів ту відеотеку довести до пуття, до кінця.
Він то виношував, ви знаєте, він в серці тримав ту бібліотеку.
І ті всі, весь доробок за тих сорок років він хотів, щоб воно було скопійоване і в комп'ютері закладено, щоб ми всі знали, і вся Україна, і може ширше знали все-таки доробок львівського телебачення, що це
Щоб в порядку воно було. Львівського телебачення.
Єдине.
вагома телерадіокомпанія.
Ви знаєте, він, от він жив для того, щоб працювати. От буває, людина працює, щоб жити, а я скажу, що він жив, щоб працювати.
Так.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.